Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні нашій увазі два автомобільчика, дві Kia Niro, 2019 рік. Багато запитів було саме цього року, тому що вони трішки дешевші від 2020 року. Прийшло дві свіженьких пропозиції. Kia Niro 2019 рік в рідній фарбі, 64 кВт батарея, комплектація Executive Line. Чорний металік, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Легкосплавні диски, гума, як завжди, в хорошому стані, тому що автомобілі проходять техогляд і заміряють протектор, перевіряють повністю все. Тормозну систему, склоочисники, повороти, повністю технічний стан автомобіля. Один автомобіль чорний, металік, класний насичений колір. Автомобіль, як ви бачите, в ідеальному стані, без м'ятин, царапин і тому подібне. Другий автомобіль також максимальна комплектація, 2019 рік, сіренький графіт, мокрий асфальт, також на максимальній комплектації. Ледовське світло ближнє, дальнє. Також автомобіль лізинговий, без м'ятинок, царапинок, в ідеальному стані два автомобілі. Сьогодні зробимо огляд автомайданчику, що нового, що можемо купити. Можливо, це війде в це відео, а можливо, наступне. Подивимося по часу. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, автомобіль просто лялечка. Музика JBL, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, мультикермо, чесний перевірений пробіг 80 682 кілометри. Такі автомобілі, як ви бачите, проїжджають від 400 кілометрів і вище. Все залежить від використання, рекуперації і їзди, клімату тому подібне. Мультимедіа є, камера заднього огляду, будь ласка.
Клімат двохзонний, бездротова зарядочка телефону, вихід USB, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Так, перфорована шкіра, два ключика в даному автомобілі, безключовий доступ. 2019 рік, є підігрів сидінь, по салончику автомобіль в відмінному стані. Так, будь ласка, переходимо в багажне відділення. Багажне відділення просторе, велике порівняно з іншими електричними автомобілями. Тому Kia Niro одна з найпопулярніших електромобілів. Сабвуфер в багажнику, ковролінчик в хорошому стані. Два зарядних пристрої, один швидкісний, другий для від звичайної розеточки. Є в нас аптечка, повністю все в комплекті. Компресор, смола. Будь ласка. Відмінний стан автомобіля. Другий графітовий колір, мокрий асфальт. Переходимо до нього, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, преміум музика JBL, пам'ять сидіння, тримання полоси, мультикермо, чесний перевірений пробіг 98 тисяч. Мультимедійна навігація, камера заднього огляду, клімат, бездротова зарядочка, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. JBL музика. Також у нас салончик в збереженому стані. Є підігрів сидінь. Звичайно, всіх Kia Niro є. Багажне відділення просторе. Дві зарядочки, сабвуфер. Пластики досить в хорошому стані. І ще така сумка, ну це, напевно, що аптечка і тому подібне. Компресор, смола присутні. Дві супер пропозиції на сьогоднішній день. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте.
Kia Niro, 64 кВт батарейка, Executive Line на максимальній комплектації. Є також 2020 рік, темно-синій колір, чорний колір. З понеділка будемо пробувати виграти наступні лоти на електромобілів. Електромобілів все менше і менше стає на аукціоні. Ціни йдуть вгору не тому, що вони зменшуються, а й тому, що розмитнення нульове на електромобілі, як ви знаєте, лише до кінця цього року. Далі будемо платити мито. Opel Ampera, графітовий колір, 64 кВт батарея, замінена батарейка нова, максимальна комплектація Executive Line. І ще одна прийшла срібна Opel Ampera. Також в максимальній комплектації, також Executive Line, автомобіль також з новою заміненою батарейкою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Друга частина автомайданчику, огляд, що нового буде в наступному відео. Дякую за лайки, вподобайки. Доставляємо автомобілі в Україну, розмитнюємо, доставляємо по Україні. Повністю під замовлення, невеликий завдаточок від вас. Купуємо автомобілі за власні кошти і доставляємо в Україну. Звати мене Омелян, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок. До нових відео.